Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, сьогодні пропоную поговорити вам буквально коротесенько про проект під назвою Polkadot. Я думаю, що більшість з вас дуже добре знайомі з цим проектом, але, звісно ж, і є ті, хто про нього ніколи не чули. Єдине, що можу сказати, я періодично писав про нього в телеграм-каналі, і якщо ти не бачив цих постів, це означає, що ти або не підписаний, або неактивний. І те, і те потрібно в будь-якому випадку виправляти, тож лінк в описі. Ну а тепер більш детально про те, яка ситуація в мене відбулася власне з ним. Перш за все хочу сказати, що цей проект, доволі таки повільний, чесно вам кажучи, тому що він не дуже сильно і не дуже активно реагує на відростання біткоїну, на домінацію альти. І тому, якщо ви купуєте DOT собі в портфель, ви маєте розуміти, що це не на один день і навіть не на тиждень. Власне, так відбулося і в мене, і я проторговую цим проектом доволі давно і знаю, що для мене він є стабільним, хоч і повільним. Тому на нього я завжди виділяю не надвисоку кількість депозиту, тому що я розумію, що він не дасть мені в недалекій перспективі настільки великого доходу, як інші проекти, котрі потребують значно меншого часу для фіксації. Проте я не виключаю того, що це перспективний проект і він має бути в портфелі. Тож, купував я його на самому початку ось цього тотального проливу. Саме тоді, коли він нирнув з 5 доларів до 4,7, і, власне, тоді в мене і спрацював ордер на 4,7. Хоча міг би однозначно купити трішки нижче на 15 центів саме на цьому проливі, і якби ще трошки почекав, то зміг би підібрати його по 4,22. Проте я не моніторю постійно ринок, і я знаю ціну, за котру я хочу купувати той або інший проєкт, я виставляю ордера і очікую їх фіксації. Після того, як ордер фіксанувся, пуш прилетів мені, я переглянув, все добре, можна замінити ордер купівлі на ордер продажу і далі відпочивати. Саме так працюють мої інвестиції в криптоіндустрії. Тож, як я і сказав, зафіксували ми його по 4,7. І після того, як відбулася ця фіксація, я одразу ж таки змінив свій ордер на 6,9.
І доволі таки довго я чекав відростання до потрібної позначки, навіть хотів фіксувати його по 6,5, коли була пікова, але все ж таки вирішив притримати коней і не зраджувати своїм алгоритмом. Ну і, власне, був правий, тому що буквально декілька днів тому мій ордер було зафіксовано, мені кеш упав, по 6,9 ми закрилися, і пікова точка була 7 і 12 центів. Що, ну, в цілому доволі таки непогано, і я не скажу, що я там дуже сильно промахнувся. Тобто я був максимально близько до того ордеру, котрий був піковим. Незважаючи на те, що поставив свій ордер я в далекому грудні, і пройшло вже декілька місяців, і тільки зараз все фіксунулося, і з тих пір по сьогодні мій ордер був актуальним як ніколи. Ну і, звісно ж, цифри, котрі всі так очікують і полюбляють. Купував за 4,7, купував на 500 доларів, виставляв ордер на продаж і фіксував по 6,9. І того з 500 доларів поверх мені налипло 230 чистого доходу. Ну і маючи таку звичку, надалі я буду реінвестувати не 500 вже, а ці ж самі 730, котрі мені вдалося заробити на цьому проєктові. Тим самим збільшуючи кількість монет в цьому проєкті і збільшуючи інвестиційний портфель саме по Polkadot. Щодо того, який ордер на відкуп я буду ставити, цього разу, так як у мене депозит більший, я зроблю ось так. А перший ордер я поставлю на 5,2. Туди ми закинемо ці 230 доларів, котрі в нас пішли поверх нашої основної інвестиції в Polkadot. І на 4,7 я знову ж таки виставляю свої 500 доларів і очікую їх фіксації. А яка у тебе інвестиційна стратегія по кожному проєкту? Напиши коротенько про це в коментарях, буду з задоволенням їх читати і кожному відповідати. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon. Вдалих торгів.